В кінці цього відео ви узнаєте, як можна абсолютно безкоштовно отримати пачку з цього фундука. Тому додивіться і отримайте. Вітаю усіх! Сьогодні хочу проговорити про те, як бланшується фундук. Вирішив приготувати чурчхелу, детально покажу в наступному відео. І підсмажив трішки горішки. Горіх сорту каталонський. Він випадає просто сам. Ось подивіться. От під час помішування скорлупа просто відстає від горіха і він абсолютно чистий. Звичайно, зараз він буде поміщений в рушничок, перетертий, і звідти на вихід будуть ось такі горіхи. Скажу, що я дійсно більше люблю підсмажені горіхи. Я пробував робити ось такі заготовки на чурчхелу з сирого горіха. Були в мене певні складнощі з нанизуванням на нитку, тому що голка, коли заходить в горіх, частина проходить і виходить, верхня частина вже олією горіха змащена, а тут міцно зажимається і протягнути через вушко майже неможливо, при тому, що тут вушко не розширене абсолютно. Не знаю, як це буде відбуватися з таким горіхом, зараз попробую. Але скажу, що бланшується дуже легко, дуже легко просто випадає. От, видно. Дивіться. І це він не сильно пересмажений. Мені дуже подобається, він достатньо має високу жирність, смачний, реально смачний. За що я люблю фундук, тому що все геніально просто. І мене дуже дивує той факт, що навіть зараз, дивлячись на форумах, читаючи коментарі, всі пишуть, як зараз можна там, пішла плюсова температура, чим ще можна покропити, чим ще можна підживити. І думаєш, йо-майо, навіщо? Ну, якщо хочеться себе чимось потравити, можна просто піти в магазин і купити там будь-яких консервантів. А горіх і сам себе добре консервує.
Ось, наприклад, я, мабуть, такий самий консервативний, як і цей горіх, тому що я цілком за якісь новації, але ці новації мають допомагати людям бути ближче з природою, бути ближче з собою, розвиватися, а не знищувати себе. Усе існувало до нас багато років, поки з'явилися ці всі інновації. І, мабуть, колись вони і зникнуть. І тому є деякі речі, про які не варто забувати. Ну, та сама чурчхела. Робиш, вона дуже чудово зберігається протягом, не знаю, зими так точно до наступного врожаю. І так само горіх. І от сьогодні в наближенні святвечора варимо узвар, який чудовий метод зберігання сушки. Висушив, чудово зберігається і дуже смачний смак, набагато краще, ніж конс-, вода з консервантом. Ну, не дивно, що нам, наприклад, зараз всім так подобається смажити шашлик. Тому що це люди робили на протязі мільйонів років. Вони смажили м'ясо на кострі. Ну, і це якось нам генетично передається. То чому інші речі так генетично не передаються? От, що люди просто якось рвуться себе знищити. Мені це дуже дивно. Тому бажаю всім, щоб всі йшли до того, до розуміння, що ми є те, що ми їмо. І от чим ближче ми до природи, тим ближче будемо ми більш здоровішими. І потрібно більше дбати про наших дітей, тому що вони ростуть в такий час, що для них ці всі інновації, ці всі консерванти, планшети є нормою. Важко дитину заставити читати книжку. Тому що потік інформації такий, який легко засвоюється, да, з планшетів, телефонів, а книжка виявляється дуже нудно. Дуже нудно посидіти, населити горішок на голочку. До речі, зараз попробую, як це відбувається з смаженим горіхом. О, доволі хорошо пішов. Тому я про те, Що бережіть себе. І зараз, намагаючись набрати тисячу підписників, я хочу провести розіграш. Я усім, не усім, усім учасникам. Ось є ось такі, це не реклама, тут просто горішки. Я наберу ось таку торбину, тут кілограм фундука. І розіграю серед тих людей, які в коментарях під цим відео відмітять ту людину, яка підпишеться на мій канал. Серед цих людей буде розіграна оця торбина з фундуком. І тоді ви на власному досвіді можете переконатися, як це смачно і корисно. Тому не зволікайте. Допоможіть мені набрати тисячу підписників і неодмінно отримаєте смачний приз. І в наступному відео також буде розіграш, але вже іншого смаколика. Тому усіх з наступаючим Різдвом Христовим, бережіть себе і